Поразка від Ford разом із офіційним приходом Mercedes-Benz, які об'єднали з AMG та Cosworth для свого 190E 2.5-16, перетворила DTM на поле бою. Склад був повним, і ця битва миттєво переросла з інженерної війни в особисте протистояння керівників. Йохена Неерпаша з Mercedes проти Вольфганга Петера Флора з BMW M. Саме цей конфлікт BMW проти Mercedes запустив гонку омологацій. BMW випускає свій M3 Evolution. Mercedes негайно відповідає своїм 190E Evo 1. BMW випускає Evo 2. Mercedes відповідає своїм Evo 2, машиною з одним з найбільш радикальних аеродинамічних обвісів, які бачив серійний автопром. І вся ця мільйонна ворожнеча з кабінетів неминуче виливалась на асфальт у вигляді неприкритої жорсткої контактної боротьби. Атмосферу підігрівало те, де саме вони змагались. Найчастіше це були не широкі стерильні автодроми. Серцем DTM були вузькі, я б сказав, клаустрофобні міські траси, що не пробачали помилок.